Слава Ісусу Христу! Я вітаю всіх сьогодні на початку нашої молитовної варти і запрошую цю, цю молитву. Знову прошу вас про молитву і намірення, щоб людське серце, наше серце українців, могло пізнавати правду, щоб ми бачили, де є правда, де брехня, і не дозволяли себе вводити в оману. Отож, ласкаво запрошую всіх до молитви. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого ранішнього розважання ми візьмемо з вами текст із книги пророка Ісаї. Відчиніть ворота, нехай війде народ превеликий, що любить правду, що твердий духом, зберігає глибокий мир і на тебе уповає. Відчиніть ворота, нехай війде народ великий, що любить правду. Ці пророчі слова Ісаї уже зараз наштовхують нас, ще радше тоді уже наштовхували не тільки євреїв, але й кожного, хто читає ці слова. Що народ є великий тоді, коли він любить правду, коли він живе у правді. Оце є великий народ. Те, про що ми вчора з вами говорили і розважали, що коли е, держава будує м, своє існування на брехні і страсі, то вона буде знищена. Зрештою, всі великі імперії так і будувались на брехні і страсі. Шукали когось, якогось ворога, щоб його долати, щоб людей вганяти в страх. Але щоб цього ворога придумати, треба було людям говорити неправду. Але такі імперії, такі народи, вони дуже швидко зникали. В іншому місці в Святому Письмі говорить, радше Христос приводить слова зі Старого Завіту, що вдарю пастиря і вівці розбіжаться. І от держава, побудована на брехні, саме так і з нею відбувається.
Коли джерело брехні того, тобто той, хто цю брехню провокує, е, народжує, можна так сказати, якщо він зникає, то поступово його держава розсипається, бо брехня не встоїться. І от ще раз наголошую, що ми, якщо хочемо бути великим народом, тим великим народом, яким насправді ми є, ми маємо любити правду. Ми маємо жити у правді і прагнути правди. І найперше, в чому полягає ця правда? Не те, як ми, що ми маємо, кожен з нас має дивитися, що робить інший, але дивитись на свої вчинки, на свої слова. Правда починається з того, що я живу сам у правді, що я дивлюся на своє життя, його оцінюю. І відповідно до того, як я живу, як я оцінюю своє життя, я можу говорити про інших. Як можна говорити, що хтось є злодій, коли ти сам крадеш? Як можна говорити, що хтось є хабарник, якщо людина сама дає хабаря постійно? Це вже є брехня, це вже є не та неправда, в якій людина живе. Як можна говорити про когось, що він є поганий, коли ти сам чиниш зло? Розумієте? Я е, закликаю до того сьогодні, основуючись на ці слова пророка Ісаї, що велич народу, велич людини починається з правди, правди про себе. І цю правду про себе ми пізнаємо тільки в одному випадку, коли я живу з Богом, коли я дозволяю Богові бути в моєму житті, коли я дозволяю Богові керувати мною, коли я не боюся говорити Богові про своє життя. Не десь там схованим в куточку, щоб ніхто не бачив, не дай Бог, щоб лиш би мене не побачили, що я заходжу до храму, чи спілкуюся зі священником, чи молюсь. Ні, так не може бути. Людина, яка боїться таки правди, тобто боїться спілкування з Богом, вона живе в брехні і завжди буде в брехні тоді.
Той, хто живе в правді, він є твердий духом, як сказано в сьогоднішніх стихах. Він зберігає глибокий мир. Людина, яка живе в правді і цю правду засвідчує перед іншими, вона є сильною і незламною. Правда про себе пізнається тоді, коли я стаю перед Богом і сповідаюся. Правда про себе пізнається тоді, коли я говорю про свої злочини, свої гріхи. Злочини, ну це так, я так трошки зас... засильно, можливо, сказав. Скажу свої гріхи і проступки. І в першу чергу це виявляється у сповіді. Наголошую, у сповіді. Не тихенько сам на сам, коли ніхто й ніщо не чує мене. Але коли я відкрито приходжу до церкви, йду до священника і сповідаюсь. Якщо це є християнин. Мусульмани теж мають час і момент такої сповіді і очищення. Ті ж самі е, буддисти. В кожній релігії є цей момент виявлення власних провин і гріхів перед кимось, хто має засвідчити, що ти це сказав. Розумієте? Чому важливий цей момент сповіді в присутності священника? Бо він виступає тим свідком того, що й людина сказала правду, що людина не побоялася цієї правди. Він засвідчує правду, яку говорить про себе кожен з нас. І я приходжу до сповіді. І я мушу засвідчувати, радше, в присутності іншого священника, засвідчувати свої провини для того, щоб пізнати правду. В такий спосіб, і тільки в такий спосіб, ми здобуваємо мир. Ми, ми стаємо сильні духом. Тільки в такий спосіб ми стаємо сильним народом. Народом, який живе в правді. Народом, якому люди бачать правду. Вони здатні розрізнити брехню і правду. І ніколи не дозволять себе обманювати. Тож пам'ятаємо собі про це. Велич і сила народу починається з пізнання правди, яку я засвідчую в присутності священника.
Той, хто пізнав правду про себе, вона його визволить. Він стає сильний духом і отримує мир. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників, усіх тих, хто, е, усіх водіїв, медиків, волонтерів, капеланів, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і поліції, пожежників, прикордонників, усіх, хто є на окупованих територіях, захисти, а наших військовополонених поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що в дванадцятій, третій, шостій, дев'ятій годині ми продовжуємо нашу з вами спільну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!